Привіт! Мене звати Оксана. Я веду приватну психологічну практику з дві тисячі двадцятого року. Маю психотерапевтичну освіту в гештальт-підході та працюю саме в цьому напрямку, оскільки вважаю його одним із найефективніших для досягнення глибоких тривалих внутрішніх змін. У своїй роботі також використовую тілесний підхід за методом Пітера Левіна. Це новітній метод, який допомагає при панічних атаках, тілесних блоках, довербальних травмах та інших психосоматичних розладах. Окрім цього, спеціалізуюся на роботі з кризами та травмами, допомагаю клієнтам опрацьовувати їх травматичні переживання. Маю дві вищі освіти – психологічну та економічну, а також великий досвід роботи з людьми. Завжди обирала роботу з людьми, адже знаю та відчуваю, що саме вони є моїм головним ресурсом. Професію психолога я обрала вже свідомо в дорослому віці. Люблю цю роботу, оскільки вона вимагає постійного зростання та розвитку. Психологія неможлива без власних змін і глибокої роботи над собою. Щоб стати психологом, я пройшла довгий шлях власної психотерапії і особисто відчула, як важливо вчасно знайти підтримку та внутрішню опору. Завдяки психотерапії та ресурсам, які я там знайшла, я змогла подолати кризу у стосунках з чоловіком, тому зараз однією з ключових тем, з якою я працюю, є питання стосунків, зокрема співзалежність, кризи та розставання. Моїми цінностями є емпатія, повага, чесність та конфіденційність. Під час зустрічі я створюю приймаючу та довірливу атмосферу, в якій клієнт може відкрито висловлювати свої почуття та думки. Це допомагає знаходити відповіді на важливі питання та краще чути свій внутрішній голос. Запрошую вас на зустріч, буду рада стати вашою підтримкою та опорою на шляху до себе. Давайте разом створювати щось важливе та цінне для вас.